Нова продукція у нашому асортименті від заводу AFACAN PLASTIC. Ця продукція знадобиться у кожному домі. Відра для побутових відходів, диспенсери та аксесуари для ванних кімнат, різноманітні баки для сортування сміття різних об'ємів та кольорів. Товари виготовляються із АБС пластику та частково із вторинної сировини, що не впливає на високу якість продукції. Завод вже понад 40 років спеціалізується на виготовленні продукції із пластику. Асортимент компанії налічує понад 200 позицій, огляд яких ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі. Тож запрошую вас підписатися. Продукція AFACAN PLASTIC уже на нашому складі в Україні, і придбати її ви можете за цим номером телефону. Тож запрошуємо до співпраці та чекаємо на ваші замовлення.